Почилого воїна героя Івана до церкви Твоєї принесені, і того заради, кого вони принесені.
Рівне втратило ще одного захисника. У Свято-Покровському кафедральному соборі міста попрощалися із загиблим воїном Іваном Хавруком. Життя тридцятичотирирічного солдата обірвалося одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на Дніпропетровщині.
Він був весельчаком, він був в минулому спортсменом, і це багато що говорить. Він був впевнений в собі чоловік. Він міг так підняти настрій, він танцював. Він приходив, тільки приходив додому і свої сучасні танцюльки влаштовував. Так він мені запам'ятався.
До лав Збройних сил України Івана мобілізували у січні цього року. З найрідніших у чоловіка залишилися мама та донька.
Змалку його дуже любили в родині. Ми всі тішили, що є такий хлопець. Мав добре виховання українське, займався багато спортом. Він був добрим плавцем, досягнув значних результатів, був на, на багатьох змаганнях. А й коли він був маленький, коли були, був школярем, ми його запрошували на свята великі, він приходив до нас додому колядувати, як ви
Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.